чотирнадцятого грудня мала відбутись чергова сесія Кузнецовської міської ради. В порядок денний було більше тридцяти питань включено. Ну, зранку розпочали, як завжди, гімн, обрали лічильну комісію, обрали секретаріат. Коли перейшли до затвердження порядку денного, там спочатку приймається за основу, потім вносяться в нього зміни. Включаються питання, виключаються. Коли я поставив на голосування за основу, депутати не проголосували. Їм не сподобалося, що я своїм розпорядженням виключив з порядку денного питання про дострокове припинення повноважень міського голови. Я мав всі законні підстави виключити, тому що тринадцятого грудня Вищий адміністративний суд скасував рішення Житомирського апеляційного і зникли підстави для припинення повноважень міського голови. Ну, депутатам, частині з них, дуже хочеться попасти в керівні крісла, вони не змогли такого витримати і почали робити всілякі дурниці. От коли на сесії ми не проголосували за основу порядок денний, далі продовжувати сесію неможливо, тому що якщо нема порядку денного, нема жодного питання, яке ми повинні розглядати, на цьому сесія оголошується закритою. Що я і зробив? Я їм розповів, так як ви не затвердили, не прийняли за основу порядок денний, ми не можемо далі працювати, закрив сесію, зіграв гімн. Після цього я залишив сесійну залу і частина депутатів залишилась. Но вже ж механізм вони відпрацювали, як вони будуть скидати з посади міського голови. Зупинитись депутати не змогли. Через півгодини вони зібрались в залі. Хоча по закону таке дійство вже називається не сесія міської ради, а збори депутатів. Збори депутатів вони правомочні проводити в будь-який момент. Але збори депутатів не можуть приймати рішення в вигляді рішень ради. Сесія міської ради має певні процедури призначення. За десять днів має бути повідомлення про порядок денний сесії. Час, місце проведення мають бути доведені до відома громади. Це прописано в законі про самоврядування і в законі про доступ до публічної інформації. Як вони могли проводити після закриття сесії, продовжити закриту сесію? Вони повинні були або відкрити нову з дотриманням вимог законодавства. Ну, іншого шляху нема. Нову сесію може відкрити секретар ради, якщо міський голова відмовляється її відкрити. Або депутати, якщо міський голова відмовляється, протягом, якщо протягом двох тижнів після звернення депутатів міський голова відмовляється, тоді вони, ну, наступає момент, коли можуть депутати або секретар. Всього цього зараз не відбулося. Це вже ситуація дежавю. Чотири незаконні сесії міської, ну, збори депутатів, які вони видають за сесію.
По одній сесії вже є рішення суду, яке вступило в законну силу, де чітко прописано визнати незаконними дії секретаря Кузнецовської міської ради Куца Ігоря Валерійовича по скликанню та проведенню сесії. Все, крапка. Рішення суду. Ну, для них рішення суду – це не закон. В Кузнецовській міській раді є такі, таке поняття політична доцільність. От депутати ставлять політичну доцільність вище закону. І вже декілька разів стикалися, і на сесії це було, і в судовому засіданні, коли їх питають, от позиція депутатів, нам дозволено все, що не заборонено законом. Але це для громадян дозволено все, що не заборонено законом. Органам державної влади, органам самоврядування в дев'ятнадцятій статті Конституції, частина друга, прописано, дозволено те, що дозволено. Тобто, що в законі написано, що це дозволено, тільки це і можна робити. Все інше не дозволено. Це політичне, політиканство в міській раді, воно до добра не приводить. Тому що замість того, щоб займатися проблемами міста, займаються політичними баталіями. Ну, ситуація в чому? В міській, серед депутатів міської ради чотири кандидата на посаду міського голови, які не пройшли. Більшість з них хочуть посади заступників. Я їм ці посади не даю, тому що народ обирав мене, вони, люди вважають, що прийде, прийшов міський голова, він має сформувати свою команду. А зараз мені два роки не дають сформувати мою команду. Я пропонував, що давайте я призначу заступників. Ви їх затвердите на сесії. Через рік, якщо ці заступники не справились, ви даєте нам оцінку, і ми тоді можете всіх нас відправляти у відставку. Але ж ні. Депутати хочуть, ви призначаєте нас, а відповідальність буде нести міський голова. Тому що все, все хороше і все погане, що робиться в місті, відповідальні покладають відповідальність на міського голову. Хоча за добре чомусь завжди депутати кажуть, це ми зробили, а за погане відповідальний тільки міський голова. Формування виконкому. Вже рік, практично рік виконком не може нормально працювати, тому що залишилось шість людей, які є в місті, замість десяти. Мене депутатський корпус звинувачує, що я не сформував виконком. З липня місяця лежить два проекти рішення по виконкому. Один – це повний склад виконкому сформувати, на це вони не, не погоджуються, там, ну, є в них якісь кандидатури. Тоді я пішов вже на зустріч, скажу, давайте так, введемо замість тих відсутніх ще хоча б двох людей. Прийнятні кандидатури? Так, всім прийнятні. Виношу на сесію, це питання знімається з сесії. Тому що їм не вигідно, щоб виконком працював. А потім кажуть, міський голова не здатний сформувати виконком, міський голова такий, сякий, міський голова поганий. Це не міський голова не здатен, це в них є велике бажання зайняти крісло. А вони знають, що коли сформований склад виконкому, вже в керівні крісла тоді не попадуть. Бо заступники є якраз членами виконкому.
Ситуація така, що треба вже розпускати міську раду. У мене на руках більше п'яти рішень судів, які, де встановлено, що рада порушила законодавство. Це рішення про незаконну сесію, рішення про незаконне звільнення заступників, рішення, коли заднім числом тарифи звинуватили, теж ситуація абсурдна. В лютому місяці чи в березні звинуватили, що виконком приймає необґрунтовані тарифи, такі, от такий поганий виконком наживається на наших громадян. Взяли, скасували всі рішення виконкому і заднім числом зменшили тарифи. Звернулось комунальне в суд, виграло воно і цей суд, і апеляційний. Тобто, ну, ну не можна заднім числом по-любому тарифи зменшувати. Тепер до мене, я вам сказав, після того, як ви звинуватили, що виконком приймає неправильно тарифи, всі тарифи будемо приймати на сесії міської ради. Вже півроку на сесії вони не включають питання про підвищення тарифів в зв'язку з збільшенням мінімальної зарплати. Там є певні фактори, коли треба підвищувати тарифи. Якщо ви сказали один раз, що виконком приймає незаконні рішення по тарифах, то розгляньте ви, покажіть, що тут, тут неправильно, тут неправильно, тут. І зменшіть їх. Або якщо все правильно, то затверджуйте на економічно обґрунтованому рівні. Нема сміливості. Є сміливість тільки міського голову знімати.
Ваші подальші дії.
Ну і я звернувся з заявою в прокуратуру. Це явне порушення законодавства України. Хай прокурор, в нього є засоби реагування. Вони повинні встановити, законно це чи ні. Дійсно, зараз з першого грудня нема такого поняття, як протест прокурора. До першого грудня прокурор міг винести протест, цей протест зупиняв дію тих актів, які він опротестував. Ну, зараз є інша дія. Прокурор має право звернутися до суду з позовом. В Кузнецовські суди я звертатись не хочу, тому що тут справи по півроку, по року знаходяться, хоча закон чітко передбачає не більше двох місяців. На даний момент кабінет опломбували, ну, сміливі такі, я побачу, чи вони будуть нести. Депутати користуються чим? Тим, що в них є колективна безвідповідальність. Коли б кожен за свою дію незаконно відповідав, міський голова за всі свої дії відповідає, тому що я або ставлю підпис, ну, тобто я офіційно несу відповідальність за всі свої дії. Депутат не несе жодної відповідальності, навіть в законі не прописано. Ну, до останнього часу я думав, що вдасться знайти якусь спільну мову, але зараз я буду звертатись до Верховної Ради з питанням про перевибори міської ради. У мене є всі законні підстави, стаття сімдесят вісім, здається, закону про самоврядування.
Там прописано, якщо Рада порушує законодавство України, і це встановлено судом, а вірніше, трошки не так, <clears throat> за поданням компетентних органів не усуває порушення, і потім ці порушення встановлені судом, от є протест прокурора. Він відхилений Радою. Потім прокурор подав позов до суду, суд встановив порушення з боку Ради. Все, це є підстава для розпуску Ради. У мене таких рішень вже біля п'яти. Я вже замучився рахувати, тому що в суді є ще порядка п'яти, які не вступили, ну, першу інстанцію пройшли, ще не пройшли апеляцію. Коли пройде апеляція, це буде більше десяти рішень про порушення Кузнецовської міської ради законодавства України. За це треба нести відповідальність. Я пропонував ще рік назад. Якщо ви такі сміливі, якщо ви вважаєте, що міський голова не, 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 не виконує свої обов'язки, всього-навсього в законі є можливість місцевий референдум. Депутатам треба було зібрати в одному залі двісті чоловік. І щоб вони заявили, створили ініціативну групу про референдум про недовір'я міському голові. Ну, депутати цього не хочуть, тому що в законі прописана ще одна строка. Якщо депутати ініціюють референдум по розпуску міськ... про дострокові відставки міського голови, міський голова має право вписати другим пунктом туди про дострокове припинення повноважень Кузнецовської міської ради. На це сміливості в них не вистачить. Якби набрали необхідну кількість голосів про припинення повноважень міського голови міської ради, пішов би. Мені легше піти на перевибори, ніж призначити людей, яких я не поважаю, яких я вважаю, що вони не можуть працювати на цій посаді. П'ять камер зараз вже підключено. Просто були дуже великі проблеми, коли одні підприємці коштів на, на нормальне налагодження системи відеоспостереження не, не вистачало з самого початку. Тому була домовленість ще до того, як ми їх закуповували, що нам один з операторів інтернет-мережі підключить ці камери. Домовились, все нормально. Це було ще в дві тисячі одинадцятому чи десятому, я вже й не пам'ятаю, у дві тисячі одинадцятому році. Все, встановили, змонтували ці відеокамери. І в оператора зразу почались проблеми. То то не так, то то не так. Ну, ладно, спочатку сказали, що ми вже не будемо робити. Ні, ми будемо робити місяць, два, три, чотири. Звернувся я тоді до Київстару. Київстар, ну теж в них поки вони проєкт робили, але нарешті вони підключили, кожна камера має свій адрес. Зараз тільки, щоб нормально їх вже налагодити, тому що декілька камер за цей час вкрали кабель, відновлюємо. І дві камери дуже далеко від мережі живлення, то ми так і Щоб нормально їх запитати, то от з двома камерами ще проблема. Всі інші будуть працювати, вони вже картинку дають. Просто що ми їх ще не вивели на сайт, бо я, я хотів би, щоб декілька камер, от центр міста, щоб можна було на сайті спостерігати, як Хрещатик спостерігає, щоб і в нас було. Комунальне. Комунальне дійсно це дуже велика проблема. Але як її вирішити, в Україні поки що не знає ніхто. Тому що всі комунальні підприємства України збиткові. Прибуткових немає. Є пару приватних, але там тариф тоді вищий. От в Луцьку є приватне комунальне. Да, можна, ну, держава чомусь взяла курс на ліквідацію комунальних підприємств, на створення О С Б Б. Но О С Б Б в Кузнецовську створюється тільки в нових будинках. Дійсно, коли будинок новий, коли там всі мережі новенькі, можна створити О С Б Б і підтримувати в належному стані. Коли будинку двадцять п'ять років, труби прогнили. Мешканці зразу кажуть, є закон, де прописано, що перед тим, як створити О С Б Б, держава зобов'язується провести капітальний ремонт. Да, в законі це прописано, але ні копійки на це не виділяється. А місцевий бюджет не може потягнути навіть ті ремонти, які ми повинні робити. От дуже багато по ліфтах нарікань, що от по півроку стоять ліфти, ми платимо гроші, а ліфти стоять. Да, люди платять, в тарифі є ліф, е, окрема, окремий рядочок ліфти. Але в цьому тарифі передбачено тільки обслуговування і поточний ремонт. Тобто, то, що ліфтери приходять, якщо ти застрянеш, кожен місяць він приходить, перевіряє стан тої лебедки, стан ліфта. Капітальний ремонт і модернізація – це повністю кошти міського бюджету. Ні копійки від мешканців на, на це не йде. От в цьому році ми чотири з лишнім мільйона дали з міського бюджету на ремонт ліфтів. На наступний рік більше, тому що на наступний рік тридцять сім. У дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесят вісім ліфтів зупиняється. Я не знаю, як ми переживемо дві тисячі чотирнадцятий рік. Бо якщо робити модернізацію так, як передбачає терміни, треба п'ятнадцять мільйонів. Таких коштів, звісно, в жодному міському бюджеті немає. От благоустрій треба обов'язково виділяти. Тобто то, що ми виділяємо кошти міського бюджету на дільницю благоустрою, яка зараз існує, це близько ста чоловік. Їх треба відділяти в окреме підприємство. Бо міський бюджет виділяє їм кошти, комунальне за це платить П Д В порядка шістсот тисяч в рік. З тих коштів, що ми виділяємо. Якщо вони будуть окремі, вони чисто бюджет, на бюджеті, вони тоді П Д В не платять. Це, це вже якась користь бюджету. Додатково шістсот тисяч можна направити на прибирання міста. Я неодноразово пропонував створити комунальний ринок. І зараз я від цієї ідеї не відмовився. Просто не окремо ринок. От є, якщо виділити дільницю благоустрою, вони все одно прибирають вулиці. Закріпити за ними вулицю Ринкову і той ринок, де зараз торгує секонд-хенд. Встановити на сесію тарифи, які вони повинні збирати з тих підприємців. І вони можуть, крім того, що з бюджету ми даємо їм гроші, вони ж можуть заробляти.
Чому в нашому місті, це єдине місто, напевно, в Україні, де приїжджають в суботу з Луцька, з Сарн, з, з усієї округи підприємці безкоштовно продають, не платячи, ринковий збір відмінений вже два роки, не платять ні копійки в місцевий бюджет і після себе залишають ще мішками сміття. Вже дійшло до того, що з бусів привозять вже готові мішки з сміттям, виставляють у нас на ринку. І ми повинні ще з міського бюджету виділяти кошти прибирати. І депутати два роки не хочуть проголосувати, бо там є чиїсь фінансові інтереси. Там все одно збирають кошти, тільки куди вони йдуть? Вони йдуть в чиїсь кишені, але не в міський бюджет. І коли я неодноразово виставляв, я три рази виставляв про цей комунальний ринок на сесію, категорично проти. Коли я пропонував платну стоянку на хуторі, тоді була завантаженість менше тридцяти відсотків, тобто дві третини стоянки пустувало. Віддати її під ринок секонд-хенд. Депутати не захотіли. От віддайте приватному підприємцю. Навіщо нам комунальний ринок? Відкрили в центрі на Березки секонд-хенд. Прибутково? Прибутково. Так хто наносить шкоду міському бюджету? Потім було дуже популістське рішення, там Куц дуже його протежував, про оренду землі. Встановили нові орендні ставки. Тільки він забув сказати, що це рішення не погоджено з фінуправлінням і наносить п'ятсот сімдесят тисяч збитку міському бюджету. Я можу назвати орендні ставки, коли в місяць підприємець платить тридцять п'ять гривень за табачний кіоск. Це велика плата. Або сто сорок гривень за павільйон. Коли на ринку за такий самий, за таку саму земельну ділянку платять тисячу чотириста гривень. А деякі депутати мають дві земельних ділянки, на одній свій павільйон, а другий здає в суборенду. То це нормально? Для чого депутати прийшли в місто? У мене нема ні магазинів, ні бізнесу, нічого нема. От в цьому мене ніхто не звинуватить. А багато з них займаються бізнесом і за сприяння депутатської діяльності хочуть собі покращити бізнес. Додаткові гуртки, да, потрібно. Там, додаткові ставки вчителів. Але ж це все робиться, якщо є фінансова можливість. Он, депутати знову звинувачують, що міський голова скорочує освіту. У нас поза штатом в освіті більше п'ятдесяти чоловік. Тобто є формула, по якій рахується фінансування освіти. Більше п'ятдесяти ми отримуємо за рахунок місцевого бюджету. Зараз затвердили нові штатні розписи. В цих розписах немає заступників, здається, з вихов... ну, якихось заступників в школах. І нема такої посади, як вихователь в гімназії. В гімназії шістнадцять вихователів.
Фінансування на них не передбачено. Да, їх треба скорочувати. Це з одного боку. А з другого, я вважаю, що це соціальна несправедливість. Коли є п'ять шкіл, там нема таких посад, як вихователь. А в гімназії є. Тобто учні гімназії отримують набагато кращі послуги, ніж учні шкіл. Це повинно бути. У нас є стандарт освіти, всі, всі повинні мати однакові послуги. Якщо є якісь додаткові, то за них або батьки повинні платити. Ну не повинно бути, що є обрані, а є звичайні. А зато на сесії тепер депутати кричать: міський голова скорочує освіту. Не я скорочую, це такі вимоги часу.